Міської ради, міського виконкому стосовно того, що сміття може бути взагалі викинуто під інші місця не назначені для цього. Скажіть, будь ласка, ситуація наскільки зараз плачевна, що хочуть закривати все смітник біля Барвінка, чи у зв'язку з чим ті заяви зараз приймаються?
Ну, є у нас один такий діяч обласного рангу, на жаль, мій однопартієць. От у мене виникає в зв'язку з тим велике бажання взагалі розстатися з цією партією, оскільки керівник обласної організації робить все, щоб рядовий член мав велику кількість проблем, але це все стосується тільки за того, що це власний бізнес цієї людини в деякій мірі страждає, да, скажімо так. От. Ну і хочу нагадати, що сміттєзвалище було трошки раніше, ніж його власний бізнес існувався. Ситуація яка? Існує полігон, куди ми вивозимо наше сміття. Значить, полігон розрахований на певні об'єми, терміни і так далі. Якщо використати, покращити технології, які використовуються там, а так чи інакше ми вже проводимо роботу, щоб не просто захоронювати, а проводити якесь попереднє сортування сміття, значить, вилучення всіх можливих компонентів, які можна використовувати як вторинну сировину і так далі. Тобто це зменшить об'єми вивозу на сміттєзвалище невикористаного сміття, то я думаю, що років 10 спокійно можна цей полігон використовувати. Там і достатньо площ, достатньо об'єм. Однак у наших полігонів є одна така неприємна річ, вони періодично загораються. От, на жаль. Ну, правда, рік ми вже прожили після останньої ліквідації пожежі, яка там відбулася, рік ми вже практично пережили, що у нас не було там загорань. Це було пов'язано з тим, що ми провели серйозні роботи щодо попередження цих речей. Ми присипали ґрунтом практично більшу частину нашого полігону, і це дало можливість, значить, уникнути пожеж. Однак пан Ледіда, який має там якийсь бізнес поряд, значить, вже багато років робить все для того, щоб нам створити певні перешкоди щодо складування там сміття. Я розумію, що іноді це створює йому неприємності, коли йдуть загорання, але ж є якісь загально, скажімо, державні, загальнообласні, загальноміські якісь проблеми, які потрібно вирішити загалом, а не тільки з позиції власного бізнесу. От. Тому і виникла конфліктна ситуація. Ми декілька років судилися з Городницькою сільською радою про те, що там були певні у нас відносини неприємні. Суди на останній момент закінчилися, от, на нашу користь. Значить, пішли інші тенденції з боку Олександра, як його батька Олександрович, не пам'ятаю, Лідіди Олександра Олександровича, щодо намагань перешкоджати нам складувати там сміття.
Де? Олександр Олександрович.
Тобто місто не сидить на місці, воно не сидить, склавши руки, воно шукає варіанти, як цю схему покращити, як це зробити так, щоб зменшити об'єми вивезення сміття. Однак це потрібно зрозуміти, це не Дешеве, не з дешевих задоволень, да, ці речі. Тобто воно в всьому світі має великі проблеми. Ми знаємо, що і в Україні постійно виникають проблеми, і в Києві, і в великих інших містах, не кажучи про менші і так далі, і так далі. Да, складувати, що з ним робити. Тобто ми постійно провели перемовини, ну, може, на два десятка перемовин з різними фірмами, які вносили свої пропозиції щодо переробки сміття. Однак, на жаль, умови, які вони вставляють, або їхнє бачення нашої ситуації, або бажання виїжджати на наш ринок, гальмується періодично. Чому? Тому що, ви бачите, ну, нема стабільності в державі, нема бажання бізнесу вкладати кошти. Це все-таки треба про те, щоб... Тому і виник цей конфлікт. Оскільки на стороні виступає обласна влада, ну, я розумію, що чим гірше у нас, тим краще у них. Ну, такі у нас відносини так склалися. От, як і, в принципі, в державі. І чим гірше в одній команді, тим краще в іншій команді. Тобто мало хто думає про загальні інтереси. Тобто мало думає, тут питання стоїть не те, щоб продумати про те, що, наприклад, Ужгороду, Ужгородському району потрібно, а треба зробити так, щоб Ужгороду було погано. Ну от і робиться так, щоб Ужгороду було погано. Ну, а це було як зворотнє попередження, скажімо, ця заява, як зворотнє попередження про те, що, шановні, можете дожати міську владу до такого ступеню, що ви отримаєте просто такий конфлікт, який буде серйозно вирішений вже простим методом. Ну, яким простим методом? Там є певні взяття з квартири.
З цим зрозуміло про землю. Як справа з радгоспом Ужгородським? Буде забудовуватись, не буде, роздається земля, чи як, так, як і було?
Ну, є рішення сесії певні, так, вони заблоковані судом, частина із них заблокована судом, частина через суди вже блокаду знято. От, ви знаєте, що частина, скажімо, актів для населення видається вже повним ходом, це район Озерний, наскільки я пам'ятаю. Ну, це знову ж про те ж саме. Іде конфлікт. Щось в свій час наші керівники з області вимагали, не отримали, вирішили зробити все, щоб перешкоджати міській владі виконанні тих чи інших своїх обов'язків. Зокрема, як видача вільних земель у приватне користування населенню для будівництва індивідуальних будівель. Цей процес знаходиться в судовому порядку. Зараз говорити остаточно, чим він закінчиться, як він буде, ну, не було б коректно. Я думаю, що воно закінчиться все одно на користь Ужгородської міської влади.
А загалом ті кошти від продажу землі, вони йдуть на розвиток міста, чи взагалі є якийсь фонд спеціальний?
Ну, от ці кошти, які акумулювалися, кожен вносив там певні кошти з квадратного метру. Це не продаж землі, це на розвиток інфраструктури. Вносили, кожен громадянин вносив. Значить, там, згідно положення, до 50% йде на розвиток мережі в тому районі, де землі освоюються, і 50% перекидується на інші мережні проблеми мереж по всій території міста. Так, це хороший, скажімо, набуток для бюджету міста, і він допомагає нам певні проблеми вирішувати. І я думаю, що якщо вдалося процес передачі земель в приватну власність провести на нормальній основі, тобто не мати перешкод від обласної адміністрації, судів, від управління обласної адміністрації, то цих коштів ми могли назбирати серйозно, на серйозні суми, і вони нам дозволили значно покращити водопостачання в місті, покращити, значить, електропостачання, покращити, значить, дороги і так далі. І так далі. Тобто це мільйонні суми, це десятки мільйонів гривень.
До речі, от чому все-таки виникла така взаємодія з обласною владою? Амбіції політиків? Чи взагалі?
Чому виник? Ну, кожен повинен працювати в межах своїх, скажімо, законодавчих компетенцій. Да? У нас є закон про місцеве самоврядування, де чітко описано, що ми маємо право це, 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 це робити. От ми це, це, це робимо в межах закону, нашого закону. Як на мене, обласна рада бере на себе дуже багато функцій, які не її функції. Тобто вона починає вирішувати за ті органи місцевого самоврядування їхні компетенції перетягувати на себе, вмішуватися в їхні проблеми. Тут і виникають конфліктні ситуації. Ну, от як важливо, от міська рада в межах своєї компетенції приймає рішення, воно 100% законно, да? Тут приходить якийсь інший, який каже: ні, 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 шановні. То, що ви в межах закону працюєте, це добре, а ми вважаємо, що це не так має бути. Можливо, тут конфлікт зараз? Можливий, причому він вже прописаний в нашому законодавстві. Законно обраний орган, да, міська рада, значить, підкорюється призначеному, значить, призначеній адміністративній одиниці, голові обласної державної адміністрації, яка ніким не обрана, чітко не описана в законі, взагалі це поняття не описано. Розумієте? Тут уже закладений сам конфлікт, закладений нашої держави. І він буде існувати, поки така от схема управління держави буде. На жаль, у нас три гілки влади існують в управлінні: Верховна Рада, президент і Кабінет міністрів. Щось тут лишнє, на мій погляд. Або президент, або Кабінет міністрів. От проблеми виникають, де Ужгород, Мукачево ніби ясно, свій свого не уб'є, в Хусті проблеми. Тобто в містах, де є органи місцевого самоврядування, достатньо. Всі інші, чому не коперсаються, у них проблем ніяких немає. Вони не можуть коперсатися. Ну от на території Закарпаття самодостатні ради є дві: Ужгородська міська і Чопська міська. Це прибуткові ради, які мають позитивний бюджет, у яких йде вилучення коштів. Всі інші є дотаційні.